Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо сирники з манкою. Це один з найлегших рецептів на сніданочок. І для початку 500 г сиру розминаємо виделкою. Додаємо туди 2 яйця, дрібку солі та 4 чайні ложки цукру. Звичайно, якщо ви любите більше цукру, ви можете додати більше. Також додаю до сирної маси вівсяне борошно. Я попередньо змелюю вівсянку 2 столові ложки. Ви можете замінити його на будь-яке інше борошно, це може бути кукурудзяне чи висівкове, будь-яке. Після того, як ми це все перемішали, ми можемо додавати манку 4 чайні ложки. Дивлячись по консистенції вашого сирного тіста, ви можете додати більше манки або ж більше борошна. Для формування сирників нам знадобиться олія та манка. Змащуємо олією наші ручки та приступаємо до формування кульок. У розігріту сковорідку вливаємо невелику кількість олії та починаємо смажити наші сирнички.
Витирай слинку з ротика і біжи готувати. Всім смачного!